Слава Південмашу! Хлопці, вже вставили ми форточку в ліву дверку. Знов таки це все робиться не без проблем. І про це ніхто вам не скаже, тільки я скажу, тому підписуйтесь на канал, щоб знати всі проблеми. А проблема тут в ущільнювачі. В принципі, воно все стає, ну, як у нас буває, за виключенням. От, ай, саме ущільнення, воно нібито як трошки товще. Коротше, коли оце все щастя вставляєш, оце от ребро, точніше, оця сама рамка, нібито як трошки заважає оцьому от ребру, назвемо його так. Тому, ну, трошки, скажімо так, складніше все це вставляти, аніж звичайне скло юмезовське. Ну, можна, можна, просто треба помучитись. Бачите, ми так облапали тут все, ну, все це витирається. От. Ручка вже працює, все, в принципі, працює, вже ми і цей амортизатор встановили. Ну, в цілому, в цілому все. Ну, з форточкою я все одно, це класна ідея, я скажу, що той, хто це придумав, все-таки це, ну, молодець. Як-ніяк. А вже не треба відкривати постійно двері, вони там бовтаються, як в ем те зе. От. А ти відкрив і вже в тебе якийсь там протяг є в кабіні. Тому класно, молодці. Хоч щось придумали нормально. Виробляється, по-моєму, що я не помиляю, це Запорізький завод. По-моєму, там вони виробляють оцю штуку. От. Ну, якщо не вони, то яка різниця? От. Так, що я тут ще зробив? По кабіні я зробив такий оцей тумблер. На штатне місце він стає. Прийшлося, я там показував, а може не показував, зробив оцю пластину, яка прикручується, саморіз по металу. Але спочатку я, звісно, просверлив отвори, а вже потім, ну, на готові отвори вкручуєш ці саморізи. Ну, класно воно вийшло, так непогано. Бачите, як все продумано в ЮМЗ. Тут тобі отвір під електрику, тут тобі, ну, все ж продумано. <laughs> От. Ну, правда, класно вийшло. Цей львівський цей тумблер. Я навіть пофарбував саму цю пластину. О, це ж те, що по кабіні також от не видно зараз.
Я так приміряв е, оцю обшивку. У мене, бачите, кабіна після дев'яносто третього року. Тут під ручник виріс і під ручний газ. В цілому воно також непогано стає, але ну, зараз я це робити не буду, бо заважає зараз мені рамка під сидіння. Ну, коротше, як я і казав, це буде все літом дороблятися. Також, ой, що я зробив, зараз покажу по розподільнику. От таку рамку я зробив, такий ущільнювач, назвемо його. Вже мені навіть Південмаш присвоїв номер сорок п'ять сім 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 два вісім п'ять три. Вже це каталожний номер. Кований метал, звісно, як ви любите. От. Зараз покручу її так. От, оце вставляється між кабіною та розподільником. Цей лючок. От. Зараз ми на нього подивимося, як все це працює. Ну, тут такий отвір, уявляєте, да, скільки сюди пилюки буде йти, скільки всього. Зараз спробую показати, як все це з кабіни. Отако. Значить, ось, готовий цей ущільнювач, люк. Буде кріпитися чотири отвори, чотири болти. Болти будуть заходити з вулиці, тут закручуватись. Зверху буде обшивка. Обшивка, до речі, якраз під мій лючок нормально, там вирізано все. Я маю на увазі задня обшивка на задню стіну. От. Рычаги там, ну, все нормально. От, рычаг. Зараз просто нема смислу показувати вверх-вниз, бо трошки не сів сам ущільнювач цей. От, але все вже я спробував, все нормально. Два рычага у мене буде, лівий, правий. От, зараз подивимося, як воно з вулиці. Так, по-перше, тут не вистачає гумового ущільнювача, тоді воно буде більш так гарно ця деталь виглядати. Ставиться по колу ущільнювач гумовий на саму стінку, на оцей отвір, і ставиться по колу на саму цю деталь. Ущільнювач я потім покажу. Він, я не пам'ятаю зараз, з якогось Жигуля, по-моєму, там він щось таке. Такий тоненький, ну, нормально так буде.
От, все повністю у мене буде закрито тут все, не буде мені там дути, пиль, пиляка йти, там, я не знаю, децибели якісь лишні, які мені не потрібні. Все це буде ось, ну, воно вже закрито. От. Треба тільки от отвори зробити та на болтики все це щастя взяти. Ну, я не покажу там з усіх сторін прям. От. Важко, да. О. Ну, коротше, воно з усіх сторін вже у мене отак закрито. Такий лючок. Ручка отака у нас, не ми придумали. От, друзі нам підсказали, як зробити. Може, дай Боже, знімемо цей трактор у друзів. Ну, подивимося, <laughs> якщо вони захочуть. От, така сама система у них. Ну, просто надійно ось відкрив. От, і заходить ось такий поки що отвір. Треба там більш гарно його ще підфарбувати, щоб що там не, ну, якось вигляд мало це. От. Коротше, дверка класно працює. Також з дрібничок купили дві отакі пластини під ес ем де, під колектор, два трактори, тому дві пластинки купили. І саме коліно я купив, і фарбу до всього цього щастя купив. Оця жаростійка, там фарба якась супер-пупер американська. Спробуємо. Я, я не знаю, погана вона чи хороша, принаймні у нас фактично тільки, тільки такий вибір. От, те, що стосується от саме пофарбувати колектор, там вона ніби сама така більш-менш. Як буду фарбувати, я все покажу, як вона в роботі. От. Також оце треба поміняти на колекторі і коліно, скоріш за все. Також по дрібничках оцей лючок я пофарбував на педалі гальмів. І дуже так відео сподобалось людям про цей лючок. Ну, значить, показую і відповідаю, що таки я ж зрізав оцю шайбу, у мене отут була шайба, це неправильно я тоді зробив. Ну, то неправильно, коротше, да. Причому те, що я й хотів, я все зробив, але нафіга цю шайбу ми приварили, я не знаю. Ну, коротше, я її зрізав і зараз покажу вже, як воно буде в кабіні виглядати. Так, показую. Отак воно буде в готовому вигляді. Другу педаль я ще не те, що не доробив, треба зрізати, а вон вона лежить. Бачите, треба зрізати ту шайбу. Все. Педалі входять в лючок.
в бачонки. Подивитесь відео, кому цікаво. Там вони також штопори є. Ну, коротше, цей лючок прикручується, бачите, на штатні отвори. Нічого не треба там в поліку переробляти, у кого рідний полік. Все стає, все, у вас нема пилюки, у вас немає децибел, у вас немає вітру, там, протягу і таке інше. Все, європедалі у вас <laughs> майже готові. Ну, а так у нас отака дірка.
Всім дякую за перегляди. Сподіваюся, скоро будемо працювати на тракторі. І вже будемо обговорювати, як він працює, як в ньому працюється. Підписуйтесь.